І закінчуємо вечором на Івана Купала. Зазвичай в ніч проти 7 липня за народною традицією плетуть вінки, збирають трави, проводять обряди. Сьогодні проводять масові народні гуляння під Києвом музеї просто неба Пироговому. А в Мамаєвій Слободі провели обрядове весілля, де показали звичаї, зібрані з усієї України.
Іван та Марина – це традиційні купальські символи чоловіка та жінки. Їхні опудала надвечір спалюють, а плетуть із трав та квітів.
Липою прикрасили, ось так, ромашками. А для виготовлення ляльки Івана саме використовувалися гілки верби, також можна було використовувати вільху, гілля, тобто жіночий образ – це в нас трава, квіти, чоловічий образ – це в нас гілля дерева.
Ще один купальський символ – вінок. Його плетуть незаміжні дівчата і спускають на воду. Неодружені юнаки ловлять. У народі кажуть, чию піймає, з тією одружиться. Набір квітів у купальському вінку особливий.
Барвіночок, щоб хлопці як барвінок вився за дівкою. Обов'язково квіти, які в цей період цвіли. Значить, обов'язково льон для довголіття, овес, щоб був щасливий рід увесь, сокирки, щоб хазяїн, який буде вже у дружини, був майстровим.
Після такого обряду одружилася не одна пара, бо день Івана Купала – день Богу шлюбу, кажуть етнографи, день шлюбної згоди, подружжя і достатку в сім'ї. Відтворювали весільний обряд на березі річки Либідь у Мамаєвій Слободі. Організатори кажуть, опиралися перш за все на прадавні традиції Наддніпрянщини, але є в цьому весіллі і народні звичаї з усієї України. Наприклад, розглядини нареченої.
Наша Марійка просто гарна. І все, їй нічого вміти навіть не треба.
Івана Купала – це прадавнє свято, пов'язане із літнім сонцестоянням. Ним закінчується сонячний цикл календарних дохристиянських свят. Отож символ сонця в центрі дійства. У нього просять не тільки щастя, а й гарного врожаю.
Ми стараємося збирати квіти польові. Тобто ви бачите, що це ромашки, це може бути якась трава. Взагалі вважається, що чим більше трав, тим найкраще в цей день. Також шукають квітку папороті. Можливо, комусь сьогодні вдасться її знайти. Я на це дуже сподіваюся, що мій наречений її знайде.
Наряджали в цей вечір так звану марену – дерево життя. Споконвіку наші пращури малювали його на печі, зображували на вишиванках, закладували в ньому сімейну таємницю.
І відповідно, якщо в сім'ї народжувалася дівчинка, то мати домальовувала квіточку на дереві життя. Якщо хлопчик, то листочок, якщо хтось помирав, то хрестик. І це дерево життя на печі було інформативним.
Такі обрядові дійства, кажуть організатори, не просто історична реконструкція. Тут за минулий рік побралися 15 пар.
У нас тут взагалі-то багато дуже пар одружилося після от саме обрядів, які ми тут відтворюємо. Тобто ці стрибання через вогнище, це з мареною, з деревом, те, що ми будемо робити, ці всі заплітання віночків, це все не те, що символічно. Ми робимо це все по-справжньому і віримо в це.
Вірять в силу таких обрядів не тільки жінки і діти.
Якщо наші предки таке робили, такі традиції у них були, значить, це справедливо.
Такі розваги тут тривають весь день, а ввечері, коли сонце сяде, купальські віночки дівчата спустять на воду і загадають бажання. Ще пізніше будуть стрибати через купальське вогнище, щоб за традицією війти в зимовий період очищеним. Наталія Балюк, Ірина Віноградова, Сергій Тищенко, Андрій Машляковський. Новини на Першому.